Доброї ночі, друзі. Я вас всіх радий бачити, радий чути. Починаємо стрім. У нас ніч з 11 на 12 березня. Всіх радий вітати, всіх запрошую до перегляду, всіх прошу ставити лайки і підтримувати Збройні Сили України. Не думайте, що домовленості, які поступово досягаються ціною величезних дипломатичних зусиль, що ці домовленості миттєво вильються в потрібний для України результат, і що ці домовленості зупинять ворога або зупинять смерті українських військових захисників, які забезпечують мирне небо над більшою територією України, можливість українців прокидатися в своїх квартирах, домівках, а не в полоні, не в тюрмах, не в концтаборах, не на окупованій території. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили і переконаний, що той результат, який Україна отримає в підсумку, буде набагато краще, ніж ми всі очікуємо. На цьому стрімі продовжується збір на мавік для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Здійснюється через Монобанку і через картку Приват24. Вони є в описі відео, тут є в чаті теж. Тому, будь ласка, допомагайте, підтримуйте, донатьте. І точно не думайте, що прийшов час зупинитися в цій допомозі. Це далеко-далеко не так. А зараз ми з вами поговоримо про історичний тріумф, про історичне досягнення Андрія Єрмака, глави Офісу президента, який досягнув його в Саудівській Аравії після переговорів у Джидді разом з американською адміністрацією. На переговорах був присутній Марко Рубіо, держсекретар США, і Майкл Уолтс, це радник з питань національної безпеки президента Трампа. І це домовленості, які, переконаний, наблизять для України справедливий мир. І що дуже важливо, ці домовленості, вони абсолютно покладають відповідальність на продовження війни на Росію. Тобто таким прийомом айкідо українській стороні делегації вдалося повністю змішати наративи, з якими російська пропаганда виступала, і що час від часу знаходила в американському істеблішменті, скажімо так, резонанс, підтримку. Тепер це неможливо, тому що Україна показала повну готовність до миру, і це прийом айкідо, який показує Єрмак, це величезне дипломатичне досягнення і майстерність. Хто б що не казав, але навіть опоненти, той самий Олексій Гончаренко, я бачу в його Фейсбуці дуже позитивні відгуки від тих домовленостей, які є, тому що це справді робить ситуацію набагато сильнішою для України в переддень подальшого процесу переговорів. Це далеко не фінал, я вас теж цьому запевняю, але ця ситуація робить нас максимально кращими, да, в переговорній позиції. І Дуже сподіваюсь, ви будете теж продовжувати донати на потреби Збройних сил України для того, щоб цей результат вистояв. Що написав, до речі, Гончаренко зразу? По результатам перемовин можу лише всіх привітати. Ми щойно отримали дуже гарні новини. І от саме зараз той момент, коли вся країна повинна об'єднатися. Ми з вами з самого початку розуміли, що діяти та говорити з Америкою треба саме так. Я дуже радий, що так все і сталося. За моїми даними, з американської сторони, американці задоволені переговорами, з американцями знайшли мову так, як вони того і очікували. Ніхто змушувати нас віддавати свої території не буде. А Америка і адміністрація Трампа на нашій стороні. Дай Бог, щоб така комунікація з Америкою, як сьогодні, була у нашої влади і надалі. Подивимося, як воно все буде. Оптимізм Гончаренка, звичайно, він і потрібний для того, щоб в цих от реаліях інформаційної конфронтації заспокоїти табір опонентів влади. Також його оцінка точна, вона дозволяє, ну, навіть опонентам влади визнати досягнення Єрмака, але з іншого боку, з Росією переговорний процес, який буде вести Америка, він дуже далекий від закінчення. І я тут ще можу лише нагадати, що Єрмак – це буде так само історична постать, як і Генрі Кісінджер в Америці, який отримав в спадок війну, В'єтнамську війну, і закінчив її, можливо, не в той спосіб, як хотілося всім американцям тоді, але точно припинилася ця війна, яка не принесла Америці нічого доброго. Так само і тут Єрмак, який отримав цю війну в спадок від Порошенка, ну, Єрмак і Зеленський, звичайно ж. Тут я просто кажу про роль його як радника з питань національної безпеки, яким був Кісінджер в першій адміністрації Ніксона. Так от, в такий спосіб теж Єрмак, переконаний, запише себе в історичні книги. Перед початком переговорів в Саудівській Аравії Єрмак видав статтю в британській газеті The Guardian, де написав, що припинення вогню в Україні не досягнеться лише дипломатичними жестами і не можна допустити припинення вогню, яке служить тільки для того, щоб дозволити Росії переозброїтися, відновити свої сили і повернутися за більшою кількістю українських земель і ресурсів. По-перше, Україні необхідно дати гарантії безпеки, які дадуть довіру майбутній угоді про припинення вогню. По-друге, Європа повинна діяти рішуче, щоб посилити санкції проти Росії. По-третє, Європа повинна взяти під контроль заморожені російські активи, щоб забезпечити продовження підтримки України. Потім будуть, власне кажучи, ці довгі переговори в кілька раундів, в два раунди з перервою. І потім був вихід до преси, який багатьох позитивно здивував. Що написав Єрмак?
Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російської Федерації. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем для досягнення миру. США негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вищезгаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утриманих цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Обидві делегації погодились визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довготривалу безпеку України. США зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Тобто, бачите, ми не контактуємо з Росією, це робить Америка в якості посередника. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. А насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Позитивна реакція від Джона Хербста, колишнього посла і нині працівника наукової установи Atlantic Council, також від генерала у відставці Веслі Кларка. Україна вже продемонструвала гнучкість і готовність домовлятися на цих переговорах, а от Росія ні. Тепер Київ має вимагати поступок від Москви, сказали дипломати, колишні дипломати. Ну і це, звичайно, насправді, повторюсь, ситуація, яка повністю поставила Росію в незручне становище, тому що вони звикли звинувачувати Україну. Тепер фактично всі погляди на Росію. А Росії йти на припинення вогню в цих умовах, в яких вони є, наприклад, коли частина російської території все ще окупована, вкрай невигідно. Тобто виходить, що вони, ну, подивимося, тому що Трамп анонсує розмову з Путіним, але в який спосіб буде реалізовано це, ми ще можемо тільки припускати, я маю на увазі реакцію Росії. В мене стійке відчуття, що вони не підуть на це. Ви знаєте, такого результату від переговорів в Джидді мало хто очікував. Максимально, що казали західні медіа, це те, що Україні відновлять обмін розвідувальними даними, і то не точно. А тут нам не тільки повернули розвідувальні дані, але і військову допомогу, а це те, що було проголосовано і виділено ще за часів Байдена.
Також вдалося повністю нормалізувати ситуацію після розмови в Білому домі. І головне, що тепер на Україну не можна перекласти відповідальність за небажання йти на мирні переговори, на врегулювання. Тепер справа за Росією. Вже сенатор Ліндсей Грем, який вимагав від Зеленського відставки тиждень тому, зараз каже, що Росія має відповідати. Якщо Росія відмовиться від режиму припинення вогню, то Америка повинна запровадити санкції, сказав Ліндсей Грем. Дуже радий почути, що Україна погодилась на пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню. Сподіваюсь, Росія піде на це. Якщо відмовиться, ми повинні накласти на них санкції. Він додав, що запровадить санкції, передбачені Конгресом, які не лише вплинуть на Росію, але й накладуть санкції, тарифи на ті країни, які купують російські товари, зокрема нафту, газ та уран. Ви знаєте, да, але водночас і всі наші партнери, Кір Стармер теж щиро вітає, сказав, щиро вітає угоду в Джидді, вітає президента Трампа і Зеленського з тим видатним проривом. Це важливий момент для миру в Україні, і тепер всім потрібно подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти стійкого миру. Як заявили делегації, тепер м'яч на боці Росії. Росія має погодитись на припинення вогню та завершення бойових дій. Я в суботу скликаю лідерів для обговорення подальших кроків. Ну, Стармер тримає лідерство в питанні миротворців. Ми готові покласти край цій війні справедливим та остаточним чином, що дозволить Україні насолоджуватися свободою. Так само Макрон це привітав. Вже, до речі, є інформація від заступника Єрмака Павла Паліси, що відновилось постачання зброї, яке було зупинено, колишній комбриг 93-ї бригади, зараз заступник Офісу президента. Ну і Трамп, звичайно, теж був дуже задоволений. Він в традиційний такий спосіб повторення сказав: «Україна, припинення вогню. Україна, припинення вогню. Щойно погодили. Тепер треба піти до Росії. Сподіваюсь, Путін також погодиться. Ми зустрінемося з ним завтра-післязавтра», сказав Трамп, маючи на увазі, що не він, а його спеціальний посланник Віткофф, який поїхав до Росії, напевно, з Путіним зустрінеться. Припинення вогню дуже важливо. Якщо ми зможемо змусити Росію зробити те саме, це добре. Якщо ні, це просто продовжиться і людей будуть вбивати. Його запитали, чи запросите ви Зеленського знову в Білий дім? Трамп відповів: вірно, абсолютно. Чи будете ви говорити з Путіним? Я поговорю з Путіним. Для танго потрібні двоє. Сподіваюсь, він погодиться. І це буде означати, що ми пройшли 75% шляху. Решта – це переговори, території, позиції. Питання: це вже буде цього тижня? Трамп відповідає: думаю, так.
Питання. Після того, як Україна погодилась на припинення вогню зі свого боку, наскільки ми близькі до цього? Трамп відповідає: сподіваюсь, це буде найближчим часом, найближчими днями. Я б хотів цього. І завтра у нас буде велика зустріч з Росією і чудове спілкування. Сподіваюся, це скоро закінчиться. Да, знову ж таки, мова йде про Віткофа, напевно, і, можливо, про розмову Трампа і Путіна. Що тут важливо? Що перше, припинення вогню в тому вигляді, як воно є, воно не означає безстроковий режим, який для України означав би підвішений стан з невизначеним статусом для військових, для призову, для кордону, відкривати кордони, відкривати, для авіапростору, для військової промисловості. Тобто 30 днів – це спосіб побачити, наскільки справедливим є припинення вогню, наскільки воно порушується Росією, але водночас продовжить тримати військових на фронті, тому що, звичайно, цей режим припинення вогню має пройти перше випробування. Тобто цей режим припинення вогню в такому виді, як він запроваджується, він не несе ризиків втрати керованості процесами в Україні, в військовій економіці, взагалі в армії і так далі. Друге, це абсолютно перекладає відповідальність тепер на Росію, якій треба зупинятися, в тому числі в своєму наступі, який вони реалізовують в Курській області. І це точно не відповідає їх планам, тому що ми побачили останніми днями, що з боку Росії тільки одне і те саме, всі цілі спецоперації мають бути виконані і так далі, і тому подібне. Тепер виходить, що Росія опинилася на роздоріжжі або дратувати Трампа, або виконати і зупинитися на півшляху. Так, ну і дуже цікава реакція є в російських пропагандистських телеграм-каналах, пабліках. Вона ще не має широкого поширення, скажімо, вони сидять на паузі, вони не знають, яке буде рішення Путіна, але деякі вже почали знову лаяти Трампа останніми словами і казати, що все це не повинно бути виконано. Телеграм-канал «Путін в Телеграмі» цитує інший канал «Інсайдер Т». Росія вважає, що запропоноване Україною 30-денне перемир'я – це уловка, щоби посварити Путіна і Трампа, заявили джерела в Кремлі. За їх словами, Україна спеціально висунула нереалізуємий варіант, щоб публічно зробити вигляд, що вони, українці, готові до миру. Цитата. «В реальності ж вони не хочуть навіть чути і враховувати нашу занепокоєність. Зрозуміло, що такий варіант для нас, в принципі, неприйнятний і недопустимий», сказав співрозмовник в МЗС Росії.
За даними інсайдера в Кремлі, зараз спеціально висунута неприпустима для Росії пропозиція, щоб Трамп подумав, що саме Росія не хоче йти до миру. Це просто піар-ход українського режиму, щоб ми погодилися на подібний варіант, але ми, якщо і погодимося, то лише на своїх умовах, сказав співрозмовник в Кремлі. Тобто, добре, що вони сприймають це так, це значить, що в них справді жодного бажання до миру немає, бо якщо б воно було, вони б нічого цього не розповідали, а просто припинили б війну і пішли б назустріч всім вимогам Америки. Інший телеграм-канал Соловйов, легендарний, цитує Дробніцького. Трампівські хлопці просіли дуже серйозно. Немає угоди по мінералам, що є еквівалентом васальної присяги України. Надання розвідувальних даних поновлюється просто в обмін на угоду, на згоду на припинення вогню. А це британо-французька пропозиція плюс лінія бойового зіткнення. Нарешті, ця маячня про насильне переміщення дітей, а це формулювання Міжнародного кримінального суду, проти якого Трамп вводив санкції, це формулювання також застосовано. Далі цей російський пропагандист каже, була робота з Конгресом, тут до бабки не ходи. А вже конгресмени попрацювали з Рубіо. Бачите, Росія в розпачі певному, вони починають шукати крайнього, чому вони опинилися в такому становищі, хто винуватий і так далі. Тобто, і замість того, щоб обговорити пропозицію, продемонструвати добру волю, вони просто йдуть на конфронтацію. Також очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн теж привітала сьогоднішні новини з Джидди. Євросоюз готовий повною мірою брати участь в майбутніх мирних переговорах, сказала вона. Цей позитивний розвиток подій може стати кроком до всебічного, справедливого та міцного миру для України. Зараз м'яч на боці Росії. Євросоюз готовий зіграти свою роль, сказала Урсула. Макрон закликав розробити план визначення гарантій безпеки на випадок, якщо в Україні почнеться режим припинення вогню. Макрон у вівторок закликав військове керівництво Європи і НАТО розробити план для визначення надійних гарантій безпеки для України у випадку припинення вогню із врахуванням прискорення мирних переговорів. Тобто історія з миротворцями теж має пришвидшуватися.
Наш міністр закордонних справ Сибіга пропозицію 30-денного перемир'я називає не замороженим конфліктом, а про спробу почати шлях до завершення війни в справедливий спосіб. Це крок, який демонструє, хто насправді зацікавлений в мирі, тобто Україна. Депутат Думи Соболєв. Росія не піде на 30-денне припинення вогню. Це лише дозволить Україні перегрупуватися і перезброїтися. До речі, Рубіо теж застосував цю формулювання. Ми сподіваємося, що Росія скаже «да», м'яч тепер на боці Росії. Всі кажуть про м'яч на боці Росії. Ми передамо їм цю пропозицію, покажемо їм, що вона на столі. Україна готова припинити стріляти і почати говорити. Сподіваюсь, Росія скаже так. Якщо ні, ми дізнаємося, що є перепоною на шляху до миру. Найкращий жест доброї волі від Росії – сказати так українській пропозиції. Ну і Волц теж сказав, що українська делегація дала зрозуміти, що поділяє бачення Трампа щодо миру і його рішучість завершити бойові дії. Так. Що стосується угоди про рідкоземельні метали, то уряди повинні обговорити це питання, і це не було обговоренням в Саудівській Аравії. Найкраще, що можуть зробити росіяни, просто погодитись на пропозицію України припинити вогонь і сісти за стіл переговорів, також каже Рубіо. Так. До речі, Китай неочікувано проявляє активність. Китайські державні телеканали починають з'являтися на фронті з українського боку, знімають там репортажі. А речниця МЗС Китаю Мао Нін заявила, що Китай підтримує зусилля для мирного врегулювання війни в Україні. Висловила надію, що сторони знайдуть справедливе рішення, прийнятне для всіх. Китай готовий відігравати конструктивну роль, сказала вона. Так, ну що ж, бачите, ситуація абсолютно швидко міняється кожної доби і цього разу повертається знову до нас обличчям. І головне цим шансом дуже повноцінно скористатися. Ну, головний інтриган і головний внутрішній тригер протистояння – це Порошенко. Тут вже Державне бюро розслідувань ним зайнялося дуже плотна, і нарешті ми бачимо якусь рішучість. ДБР зробило клопотання до суду, щоб Порошенко не затягував, і справа швидше пішла на розгляд. Зараз Порошенко перебуває на стадії ознайомлення з матеріалами, але він жодного разу не з'явився на цю процедуру. І з огляду на те, що він цього не робить, суд отримав звернення від Державного бюро розслідувань, і от Печерський районний суд обмежив Порошенко термін ознайомлення зі справою, якого Порошенко ж підозрюють в державній зраді і сприянні терористичним організаціям. І тепер Печерський суд обмежив строки для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування до 15 квітня. Тобто ще місяць і далі має початися суд над Порошенком. Він далі затягувати не зможе. Це та справа, де Порошенко разом з Медведчуком купували вугілля з окупованих територій, створювали тут фіктивні офіси, які називалися перереєстрованими шахтами, і платили гроші терористичним організаціям. Тому бачу, що, бачите, перемоги нас можуть супроводжувати не тільки на дипломатичному ниві, але й на встановленні справедливості проти діяльності олігарха Порошенка. Друзі, до запитань, перед тим як перейдемо, прошу робити донати на 10-ту бригаду «Мавік» на прохання заступника комбрига Михайла Дзерина, з яким бачилися минулого тижня, він попросив зробити цей збір. Так, запитання. Ганна Гайтаранова, вітаю. Наталія Ван Ервен, вітаю. США хочуть Росії допомогти. Українці знову зараз при перемир'ї засіють поля пшеницею. А Рашка вкраде і буде торгувати і цим. Ну, не буде, коротше, торгуватися, Артвік, заспокойтеся. Мастюк, чому Америка не помічає нашого головного козиря? Це міжнародне право, мораль і правда. Ну, тому що Америка дуже зосереджена на власних проблемах, і вони хочуть український кейс закрити якнайшвидше, щоб його не повертатись до нього і далі знову займатися своїми проблемами. Так, користувач ПТН ПНХ. Гарно з безпілотним ударом перед перемир'ям. Путін в патовій ситуації. Да, напередодні цих переговорів Україна нанесла наймасовіший удар дронами по російській території. Багато було вражень, багато горіло, багато і будинків було пошкоджено. І це, звичайно, ставить тепер теж Путіна в ситуацію, коли він хотів би відповісти, але ж він обіцяв перемир'я Трампу. Тобто він має не відповідати. А з іншого боку, Для нього без відповіді це лишити — це теж питання приниження. А ми показали, що спроможні доганяти росіян глибоко в тилу. З Херсоном, Запоріжжям що буде, питає Мимика. Мимика, з Херсоном, Запоріжжям все буде добре. Це буде українська територія, як і є зараз. Так. Толик Юшкевич. Все-таки добрых людей больше, чем злых. Какие спекуляции будет придумывать Россия? То, что они откажутся, очевидно. Ну, дивіться, тут головне нам показати те, що ми спроможні. Ми маємо менше думати, на що спроможна Росія, як вони будуть відмовлятися і так далі. Головне, щоб ми показували свою планку лідерства, що ми не відмовляємося і продовжуємо робити все, щоб припинити війну і є, скажімо так, найкращим учнем в класі. Тетяна Апетенка. Хтось там щось про Єрмака погане роздмухував, а зараз всі на руках носять. Які дивні люди. Ну, повірте, це до кілька днів, а потім знову почнуть його хейтити. Але йому пофіг на це. Олександр. Нам поновили військову допомогу в обмін на обіцянку Зеленського піти у відставку? Ні, Олександр. Нам і пообіцяли в обмін на те, що ми готові до припинення вогню. Лариса Куніца. Поясніть, будь ласка, Україна припиняє вогонь на місяць, а Рашка буде продовжувати пускати на нас шахеди і ракети, а ми по договору будемо тільки відбиватися? Лариса Куніца. Ні, не будемо. Ми просто зафіксуємо, що ми не є порушником вогню, і далі можемо перейти в режим продовження захисту території, наче б ми і не брали цих зобов'язань по припиненню вогню, тому що, ну, Росія воно виконує, ми тільки страждаємо від того, що не відповідаємо. Наша делегація на висоті. Можна по-різному ставитись до Єрмака, але він красавчик. По факту питання тільки одно: як контролювати перемир'я на 30 днів? Толік Юшкевич питає. Ну, власне кажучи, це і буде предметом переговорів у Стармера, в Макрона, в міжнародних миротворців і так далі. Звичайно, така смуга дуже довга і контролювати дуже складно. Інна Рибнікова. Вітання з Одеси. Я голосувала за Зеленського тільки тому, що ви були в його команді. Дякую, що не зраджуєте. Ні вас, ні президента неможливо ні підкупити, ні залякати. Ми вистояли, ми переможемо. Дуже дякую, Інна Рибнікова, дуже приємні слова і дуже радий, що ви давно підтримуєте Зеленського, давно слідкуєте за мною і ще й зробили вибір на Зеленського, тому що я був поряд. Дуже вам дякую, дуже приємно.
Алла Крапченко. Так Росія все одно не припинить. Це вже було з Мінськом. Поясніть, будь ласка, в чому різниця? Різниця в тому, що нічого немає, ще нічого не сталося, немає ніякого припинення вогню, але головне, Україна показує готовність і ставить Росію в незручне становище, коли вони або мають визнати, що дотримуються цього режиму, або просто його порушити і наразити себе на ненависть Трампа. Так, друзі, ну що, пізній час, я буду прощатися пів на першу ночі. Всіх вітаю з цими новинами. Всім добраніч, до побачення, гарної ночі, гарної середи. До скорої. Всім пока. Дякую вам за.